У селі Сасів Львівської області прикутий до ліжка чоловік залишився без нагляду, бо його сина мобілізували, йдеться у сюжеті «Громадського». Відстрочка чоловіка діяла до 6 серпня. Він продовжував її кожні 3 місяці, але цього разу не встиг через затримку з видачею довідки про отримання державної допомоги по догляду за людиною з першою групою інвалідності, повідомив староста села. Ця затримка сталася через реорганізацію управління соціального захисту. З 1 липня адміністрування соціальних виплат перейшло від структур Мінсоцполітики до Пенсійного фонду. Чоловік пояснив це в ТЦК, але йому надіслали повістку. Наступного дня необхідну довідку донесли, але в ТЦК її вже не прийняли.
Йому казали: "Не бійся, тебе не візьмуть, не бійся, тебе не візьмуть". І він пішов і поніс документи в ТЦК, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали.